Привіт, передача "Медіа діти". Як тебе звати?
Мене звати Катя.
Як ти допомагаєш Збройним силам України?
Е, у нас в школі деколи проходять такі конкурси, коли ми збираємо різні сухпайки для Збройних сил України.
Що ти побажаєш нашим захисникам та захисницям?
Я побажаю нашим захисникам та захисницям, щоб вони були сильними, мужніми та щоб ми перемогли.
Привіт, е, передача "Медіа діти". Як вас звати?
Тіна.
Соломія.
Як ви допомагаєте нашим Збройним е, силам України?
Підтримую їх в нашій школі там, <clears throat> якщо є збір якийсь, то я там гроші можу принести, ще там щось.
Те саме.
Ми малювали сердечка, писали їм.
Так, ми це робили. Я, наприклад, малювала малюнок для захисника і писала побажання їм.
Що ви побажаєте нашим Збройним силам України?
Щоб вони скоріше перемогли та щоб все було добре в них.
Щоб ми скоріше перемогли, щоб вони були здорові і, і все.
Як ви допомагаєте або підтримуєте наші Збройні Сили України?
Доначу на З С У кожен день. В нас в неділю завжди, завжди з сім'єю ми донатимо п'ятдесят гривень кожну неділю.
Що ви побажаєте нашим захисникам та захисницям України?
Перемоги та всього найкращого, щоб вони повернулися додому живі.
Привіт, ми передача "Медіа діти". Як вас звати?
Евеліна.
Влада.
Як ви підтримуєте наших Збройних сил України?
Донатимо гроші, купуємо їжу для них, листівки відправляємо різні.
Е, ну, стараємось спілкуватися українською, ну, донатимо.
Які заходи проводять у вас в школі на підтримку, на підтримку З С У?
Ну, в нас, мабуть, таких заходів немає, але ми сітки плетемо часто в школі.
Е, так, е, плетуть вчителі, учні. Ще ми інколи здаємо гроші на дрони. Ну, взагалі, щоб допомогти нашим хлопцям і дівчатам.
Так, ми ще насилали листи, і також ми збираємо, здається, кожен місяць їжу для них. Там, ну, відносимо це і потім це все передають.
Е, ну, ми малюємо, пишемо їм там приємні слова і надсилаємо.
Що ви побажаєте нашим Збройним силам України?
Е, думаю, міцного здоров'я, тому що, ну, не знаю, сміливості, тому що там дуже важко на фронті.
Ну і щоб е, вже якнайшвидше це все закінчилося, щоб всі повернулися додому.
Як ти допомагаєш нашим Збройним силам України?
В школі у нас роблять ярмарки. Я би я ходжу в музичну школу вже третій рік. Там е, теж проводять благодійні концерти.
Що ти побажаєш нашим Збройним силам України?
Е, перемоги, щоб вони всі були здорові.
Привіт, передача "Медіа діти". Як ви підтримуєте наших Збройних сил України?
Україні тримаємо. Тому Україна ще наша, підтримую. Це наш ворог. Лучше любиться, тримаємо.
Що ви побажаєте нашим захисникам та захисницям України?
Мирного неба, всього хорошого і щоб була перемога.
Як ви допомагаєте нашим захисникам?
Ну, доначу, підтримую всім, чим можу.
Можливо, в школі у вас проходять якісь заходи. Розкажіть нам про них.
Е, буває дуже багато всяких заходів, там ярмарки для підтримки З С У і збираються різні кошти.
Ти якось допомагаєш нашим Збройним силам України?
Ну, ми передавали взуття, донатили, збирали на машину і багато було там всяких ярмарків, і ми теж збирали там гроші.
Що ти побажаєш нашим Збройним силам України?
Щоб вони повертались додому живі, щасливі і щоб в них все було добре, щоб вони не були поранені і все. Ну, щоб були живі, головне.
Як ти вважаєш, яка підтримка потрібна нашим Збройним силам України?
Щоб донатити, допомагати, малювати малюнки, передавати їх туди, писати всякі добрі слова. Ну і все, напевно, донатити.
Як ти допомагаєш нашим Збройним силам України?
Донатимо, ще ми передаємо там їжу і от, от все. Ну, і в школі ще в нас проходять всякі збори. Малювала, писала листи. Якщо так рахувати, то може малюнків я, мабуть, з п'ятдесят вже намалювала.
Що побажаєш нашим Збройним силам України?
Щоб вони не здавалися, коли щось не виходить.
Привіт, передача "Медіа діти". Як вас звати?
Мар'яна. Мене Яна.
Які заходи у вас в школі проходять на підтримку Збройних сил України?
Сітки плетемо, ярмарки проводимо і багато чого різного.
Ми збираємо кошти на дрона і вже закупили чотири чи три дрона.
Що ви побажаєте нашим захисникам та захисницям України?
Щоб вони поверталися швидше додому і війна закінчилась.
Щоб вони поверталися живими, здоровими і щоб якщо вони навіть на фронті, то їм не було холодно і передавали е, різні речі люди.
На вашу думку, що ми маємо робити, коли на вулиці бачимо захисника або захисниці нашої України?
Ми маємо їх підтримати.
Ми маємо їм подякувати, що вони захищають і дають нам змогу ходити о, просто на вулиці.
Як ти допомагаєш нашим Збройним силам України?
Е, я через школу передаю гроші часто, <laughs> коли наша школа робить там, збирає гроші на З С У.
Які заходи проводять у вас в школі на підтримку Збройних сил України?
Е, ну, зазвичай на перше та остань... на перший та останній дзвоник вони проводять, типу, замість букета вчителю донат на З С У, або проводять ярмарки, на яких збирають гроші на З С У.
Що б ти могла побажати нашим Збройним силам України?
Е, вернутися додому поскоріше і залишатися здоровими, живими, щоб з ними все було добре.
Е, як ти вважаєш, чи потрібно якось реагувати і як потрібно реагувати, коли ти бачиш на вулиці військового нашого?
Я думаю, краще підійти подякувати, бо ну, я думаю, це найлегший і найдоступніший варіант, щоб можна було зробити.
Як ти допомагаєш нашим Збройним силам України?
Я дуже часто допомагаю всій школі збирати бутилки на дрони та збираю пластикові кришечки. Також дуже багато доначу на З С У.
Які заходи у вас проходять в школі на підтримку Збройних сил України?
Нас дуже часто проводять благодійні ярмарки, а також збір різних непотрібних пля... пластикових пляшок та кришечок.
Чи повинні ми якось реагувати на це, те, що ми на вулиці побачили захисника або захисницю?
Е, ну, ми по бажанню можемо з ним привітатися і, в принципі, все. Привітання – це вже як, як вияв поваги.
Що ти побажаєш нашим захисникам та захисницям?
Я бажаю їм здоров'я та щоб ангел-охоронець їх завжди оберігав, щоб вони повернулися додому живі та неушкоджені.